Друзі, всім привіт! Ви на каналі першого скілового качка World of Tanks, мій нікнейм мюзікач. Сьогодні я анонсую нову спортивну рубрику. Цікаво? Тоді переходимо відразу до суті. Прямо зараз я розкажу, який контент вас чекає в найближчий час. Тому ваш лайк, коментар і підписка дуже допоможуть для розвитку україномовного каналу.
I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to
Отже, як поєднати гру і спорт? Перше. Між кожним боєм ми можемо робити фізичні вправи на будь-які частини тіла. Будуть тематичні відео, де я буду вам розказувати і показувати, як накачатися, граючи в танки. Бо в нас є головна зброя гри World of Tanks для спорту – це регулярність. Ви граєте, наприклад, дванадцять боїв, а це означає дванадцять підходів. А дванадцять підходів – це чотири повноцінні вправи. Тобто ви навіть помічати не будете, як ваш жир буде зменшуватися, а м'язи збільшуватися. Або ж в грі танки передує фізичне заняття. Перед початком сесії в танки займіться фізичною підготовкою. Наприклад, можна розм'ятися, виконавши легку гімнастику або пробіжку, щоб розігрітися перед двохгодинною грою. І так само після закінчення сесії wot п'ятнадцять хвилин побути у спорті. Друге. Спортивні стріми. Я буду проводити у спеціально вибрані дні стріми по танкам, які я буду об'єднувати зі спортом. І вони будуть теж ділитися на категорії. Приведу звичайний приклад. Челендж. Якщо я настрілюю в бою менше дві тисячі демеджу, я повинен робити виділену вправу. Якщо менше тисячі, то роблю тяжку для мене вправу, а це присідання, наприклад, зі штангою сто кілограмів або випади. І це може відноситися до натанкованого, сумарки і так далі. Або, наприклад, я повинен віджатися п'ятсот разів за стрім між боями. Цими стрімами я буду показувати, що спорт може йти в тандемі з танками і можна накачатися, просто граючи кожен день. Ви тільки уявіть, вам навіть не треба спеціально виділяти час. Так само, якщо ви не граєте в танки, то на моїх спортивних стрімах зможете займатися зі мною спортом і ставати кращими кожен стрім. З понеділка я починаю проводити такі стріми, спортзал в мене вдома. Тому це буде унікальний контент з вебкою. Приходьте, всі прямі трансляції проходять о шостій вечора кожен день. І найголовніше, я оголошую конкурс. Напишіть у коментарях, як би ви поєднали спорт і гру World of Tanks. І найкращий варіант я реалізую або у своїх відео, або на своїх стрімах. Кращі коментарі отримають по тисячі голди. Тому вперед і давайте впроваджувати спорт у нашу улюблену гру. Тому підписуйтеся, ставте лайк. А з вами був мюзікач. Всім бе-бе!